Під час щотижневої апаратної наради при міському голові керівник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко повідомив, що вихідними у місті сталися аварії на водогоні. Комунальники і досі працюють над усуненням поривів.
У нас сталося два пориви на минулому тижні. По Прорізній водопровід відновили, але вчора значний дуже порив. Це вулиця Знам'янська, зачепило зараз від водопостачання відключено частину будинків по Чернігівській, Знам'янівській, Садовий бульвар. Зараз роботи тривають. Зараз дуже великий рівень ґрунтових вод і вже не перший у нас ламає труби із-за просідання ґрунту.
Міський голова наголосив на необхідності залучити всі необхідні служби для усунення аварій, аби запобігти виникненню надзвичайної ситуації у місті.
Я не можу вас похвалити за Знаменську, тому що можна було трошки більше зробити вчора. Крім водогону, у нас порив каналізаційного колектора в районі гаражного кооперативу на глибині більше 5 метрів. Тому для водоканалу, безумовно, буде серйозніше випробування на цій неділі. І ці будемо підключати підрядні організації. Надзвичайно складний обсяг робіт на великій глибині, да і ще й великі ґрунтові води. Ось накладуються такі великі обмеження, які прийдеться преодолювати для того, щоб забезпечити місто своєчасно водою і відведення каналізаційних стоків.
Міський голова подякував усім за надану військовим допомогу та наголосив на необхідності продовжувати роботу у цьому напрямку.
Я дякую за оперативну підготовку тих напрямків, коли поїхали на схід під Бахмут, повезли і матеріальні ресурси, і все те, що вони потрібні, і автомобіль поїхав додатковий. Я дякую Олегу Теофіловичу за оперативне рішення цих питань. Дякую медикам, які зібрали медичну допомогу там хлопцям, тому що там кожен день є поранені. Як би це не прискорбно говорити, але кожен день наші хлопці стоять між життям і смертю, захищають нашу Україну. І ми повинні все робити для того, щоб їм допомагати.
Микола Нога повідомив про те, що вихідними відбувся конгрес місцевих регіональних влад при президентові України. Як результат, на громаду чекають зміни.
Президент поставив цілий ряд конкретних, конкретних вимог до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування повинні, поставлена задача працювати в умовах військового часу. Не така якась демократія і гласність, яка приводить ні до чого. Військовий час, який приводить, і все треба робити для перемоги. Ось таке завдання поставив президент, і ми будемо прибудовувати свою роботу в громаді.